День емоцій, ігор і китайських ієрогліфів. На подвір'ї Карпатського національного університету щирий сміх, азарт і командний дух. Діти з університету обдарованої дитини активно проводять день у межах освітнього проєкту «Цікаві канікули двадцять двадцять п'ять». Цього разу для них підготували активні вуличні ігри та незвичний пізнавальний майстер-клас. Однією з найулюбленіших частин стали командні ігри. Хрестики-нулики, гра з м'ячем та веселі жабки-збивачки викликали в дітей справжній азарт і хвилю радості. Грали разом, весело знайомились між собою, підтримували одне одного, переживали за команду. Своїми враженнями від гри з нами поділилася Софія.
Сьогодні ми грали дуже захопливі ігри, хрестики, нолики в командах, та перемогли хрестики, дівчата, а хлопці програли. Ми знайомилися в гарній грі, ми перекидали м'яч і знайомилися, називали своє ім'я та хобі.
Про гру «Жабки-збивачки» захопливо ділиться семикласник Олег.
Ну, ми грали в жабки, вона дуже цікава гра. Там треба ловити м'яч, коли якщо не зловив, тоді ти сідаєш і тебе мають вибити, щоб ти знову встав.
Саме такі прості з першого погляду ігри насправді відкривають дітям набагато більше, ніж здається на перший погляд. Це не лише про рух, а й про живе спілкування, емоції, підтримку та командну єдність, якої так бракує в екранізованому повсякденні. Про це говорить і волонтерка Таня, студентка третього курсу початкової освіти, яка допомагає дітям під час гри.
Зараз в час війни багато дітей десь втрачають своє дитинство, як на мене, і не мають можливості проводити якісно час. Часто вони просто залипають в інтернеті і багато обставин впливають на них. І хочеться, щоб в них був простір, де вони можуть реалізовувати себе, відпочивати, знаходити інших друзів поза своїм контекстом. Це якісь зовсім нові люди, тому що в нас тут і внутрішньо переміщені діти, і теж місцеві, тому це така гарна платформа для обміну досвідом, комунікації, взагалі гарного проведення часу.
Після активного дозвілля – знайомство з новою культурою. Майстер-клас із китайської мови став для багатьох відкриттям. Заняття провела викладачка Ірина Ілійчук Карпатського національного університету разом з одинадцятирічною донькою Ніколь. Дівчинкою, яка цього дня стала справжньою провідницею у світ китайської для своїх ровесників. Ніколь разом із викладачкою навчала учасників основним діалогам, вітанням, а також як рахувати до десяти китайською. Діти уважно слухали, повторювали за Ніколь і дуже раділи, коли виходило вимовити складні слова.
Особливе враження залишили вправи з письма пензлем. Кожна дитина пробувала вивести справжні китайські ієрогліфи на сірому аркуші. Процес створення ієрогліфів став справжнім мистецьким досвідом. Ніколь поділилася своїми враженнями про навчання дітей китайської.
Сьогодні вчила діток писати китайською, рахувати китайською і маленький діалог по-китайськи.
Яремія, одна з учасниць заняття, охоче поділилася, що саме їй запам'яталося найбільше.
Сьогодні у нас був е, урок китайської. Ми вчили китайську мову. Ми е, писали по-китайськи е, на листку, який потім засухає, і та е, не видно те, що ти потім написав. Е, ми ще там, е, мені найбільше запам'яталося Ліо, це буде шість е, по-китайськи. Е, і м, е, ще, е, ще, то це буде десять. Е, і на уроках е, м, китайської мені дуже сподобалося, бо ми там е, вчили, ну, е, ніхао, це е, привіт. Е, і е, ще ще це означає дякую.
Усі ці заняття – частина роботи університету обдарованої дитини у Карпатському національному університеті. Проєкт діє вже восьмий рік і має на меті допомогти дітям розкрити свої сильні сторони. Щоденна взаємодія з педагогами, волонтерами та студентами дозволяє не лише цікаво проводити час, а й краще зрозуміти себе, свої інтереси і потенціал. Як стверджує очільниця університету обдарованої дитини, професорка кафедри початкової освіти та освітніх інновацій Галина Білавич, це цінний досвід як для учнів, так і для студентів-волонтерів, які працюють із дітьми початкової школи.
Цю ідею університету обдарованої дитини мені дуже хотілося створити університет в університеті, тобто підготувати дітей до думки, до тієї думки, що навчання по школі після закінчення школи варто продовжувати в Прикарпатському національному університеті. І тут вони в стінах нашого університету фактично з юних літ знайомляться із інфраструктурою, із змістом навчання.
Цікаві канікули двадцять двадцять п'ять – це не лише про гру і навчання. Це про емоції, відкриття, сміливість пробувати нове. Це про дітей, які йдуть додому з натхненнями, з ієрогліфом в зошиті, новим другом і бажанням повернутися знову. Богдана Барчук, Вікторія Мельничук, спеціально для Stefanyk-TV.